Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Така гарна осінь, просто чарівна, прекрасна, яка надихає, але насправді завжди залишається відкритим таке запитання. А де шукають натхнення художники? От сьогодні ми будемо відповідати на нього разом з Надією Борецькою. Надю, от ти така гарна сьогодні, як та осінь, ще може і гарніша, і ще й більше того, що видно, що десь ти все-таки то натхнення здобула, я навіть знаю де, і наваляла отут на передачу таку гарну кофтинку.
Так, валяння – це зараз моя нова така <clears throat> ідея, нова технологія, яка мені дуже подобається. І саме головне, що моя така енергія, вона так швидко перетворюється в квіти, в кольори. І дуже-дуже мені подобається.
Ну, але все-таки енергію і натхнення ти почерпнула у Франції.
Так.
Ну, я сама пам'ятаю, як я мріяла побувати в Парижі, і коли ця мрія здійснилася, можливо, ну, я не зовсім так аж була надихнута, так як ти, а бачиш, а на, на тебе все-таки позитивно це подіяло. Наскільки я роз-, знаю, ти була в Лурді, це таке святе місце, де явилася Діва Марія, святе місце для католиків, і, ну, і для наших і греко-католиків, де люди, паломники зі всього світу приїжджають, щоб помолитися і щоб здійснилося якесь диво.
Так. Так, так.
Ти от помолилася в Лурді, здійснилося в тебе щось таке дивовижне?
Здійснилося дуже багато див, навіть від цього слова Сіте Сан-П'єр, місто Святого Камня. Я коли його говорю, я відчуваю якийсь такий трепет, якесь таке, ну, душевне ем, благоговіння, тому що дійсно місце Святого Камня, і я просила для себе, для своєї сім'ї і здоров'я, і гарних якихось змін в житті найкраще. І дійсно до сих пір я черпаю це натхнення. Я дуже щаслива, що я там побувала. Це неймовірне місце.
Тобто, тобто я так думаю, що все-таки недаремно Хемінгуей, Френсіс Скотт Фіцджеральд всі їхали в Париж для того, щоб творити там, і в Франції творити.
Так, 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 так.
Чому Франція так надихає все-таки? Це, ти зрозуміла для себе її секрет?
Ну, я так розумію і прагну, і хочу бачити, тому що все-таки у Франції народжувалися всі передові думки завжди. Це е, самі французи, вони такі цікаві, вони і з гумором люди, і вони темпераментні, і настільки, розумієте, як в спілкуванні bonjour, bonne journée, bonne nuit, розумієте, це настільки приємно чути, з якою повагою і теплотою вони один до другого ставляться, навіть в дрібницях. І це Природа така красива. Ну, я вже не кажу про мистецтво, тому що ми всі знаємо, що мистецтво – це імпресіоністи, це все, це все Франція. І туди з'їжджалися і до сих пір прагнуть всі самі найкращі уми всього світу.
Для того, щоб творити і черпати натхнення.
Так, так.
Надюша, але все-таки, я так розумію, що найголовніше це те, що французам подобається мистецтво. Чому у нас не так в Україні? Все-таки ми якось ставимось до цього так поблажливо, як якоїсь до такої витребеньки, правда? Щось таке у нас є, українців.
Ну, може бути, так, так, трошки є, можливо. Але все одно українці дуже люблять мистецтво. Мені подобається народне мистецтво, це витоки цього народного мистецтва. Його треба розвивати, в ньому треба жити, але треба трошечки, я би сказала, з більшою повагою ставитися до людей, які займаються мистецтвом, тому що це величезна інтелектуальна праця. І це дуже важко для того, щоб зробити якийсь невеличкий твір, наскільки художників дуже багато часу, де потрібно працювати над лінією, над кольором.
Та, і це і духовної роботи ще, і розумової, і духовної.
Так, так. Це насправді за цим стоїть важка праця.
Розкажи трошки про Лурд. Все-таки, ну, це місце паломництва і таке мало у нас відоме, тому що, я ж кажу, всі от хочуть побачити Париж і померти, але от Лурд – це справді щось таке фантастичне, і це місце особливої духовності. Що ти там побачила? А я думаю, що нам ще, ще зараз якраз режисер покаже кілька фотографій твоїх, які ти там зробила, правда, на телефон, так що вже не дуже там нас судіть суворо, але що б ти побачила таке особливе в Лурді?
Я думаю, що приїхати в Лурд і почати якби оновити своє життя або почати жити спочатку. Е, надзвичайно, навіть так, навіть так.
Навіть так.
Якби там відбувається якесь таке очищення і м, переусвідомлення, якась перезагрузка для тебе. Тому що дійсно надзвичайно красива природа. І я не знаю, немає слів розказати, як себе відчуваєш і що з тобою відбувається, треба тільки там, звичайно, побувати. Водичка, грот Святої Марії і оце благоговіння, люди з'їжджаються абсолютно з усього світу. Там стільки країн, і саме головне, звичайно, що вони приїжджають помолитися в гори, в це святе місце. Просять, доторкаються до тих святих камнів, Сіте Сан-П'єр, місто святого камня, самі свої потаємні думки туди, побажання. З'їжджаються люди хворі безнадійно, каліки. І настільки, по-перше, дуже багато їх, а по-друге, коли дивишся, з якою повагою ставляться молодь, яка везе ці візочки, і з якою повагою, якщо тільки візочок, одразу розступаються. Тобто там, я би сказала, що там є зразок людяності, зразок оцієї божественної любові до ближнього, до хворого, до немічного. І коли дивишся, наприклад, на людину у візочку, я вже не кажу на, твар... на, на дитину у візочку, То твої проблеми, на які ти скаржишся, одразу стають, розумієте, десь.
Тобто, що ти думав, що так у тебе щось в житті не так складається, грошей нема, того нема.
Так.
Але це все порожнє, так?
Але, так, але ці люди, вони посміхаються. І всі щасливі, вони з Богом. Вони посміхаються, і одразу твої моментально проблеми вже не проблеми. Ти щасливий стаєш.
Тобто, тобто виходить, що крім молитви, ти ще відчувала полегшення, просто перебуваючи між цих людей, які прийшли помолитися.
Так, так. І разом, разом з ними там вечором проходить процесія, дуже красиво це все відбувається. Я вже, хор співає там дуже гарно. Сама архітектура настільки там дуже красиво все зроблено. Храм готичний надзвичайно гарний, річечка. Настільки там все якось зійшлося, і природа, і архітектура, і інтелектуальна та думка, і процесія надзвичайно гарно ця проходить. Після молитва проходить на декількох мовах, на сімох практично мовах. Навіть на українській мові там кавалочок був молитви Аве Марія. І після того, як люди помолилися, вони подають один другому руки і обнімають один другого. Тобто говорять про те, що ми любимо один другого. І ми прощаємо все один одному, не тримаємо ні на ближнього, ні на друга, ні на рідну людину.
Зла, ніякого зла.
Нічого не тримаємо. Чиста душа. Як це приємно, як це красиво.
А з мистецької точки зору, що ти побачила таке, яке тебе вразило саме в Лурді? От мозаїка, можливо, якийсь живопис, фрески, що там?
З мистецької точки зору я е, трошки там подивилася і почитала, як будувалася, як будувався цей храм. Там дуже цікаве архітектурне вирішення, тому що гори, каміння, навала каміння, просто гори. І в цих горах настільки красиво була площадка зроблена, і вона настільки цікаво, храм, і тут через величезну таку, такий проспект стоїть розп'яття Ісуса Христа. Далі теж рівнесенько величезна галявина, чистої травички просто підстриженої, на якій дітки бігають, нема ніяких заборів, нічого немає. І це все безкоштовно. Храм настільки величезний, я на нього дивилася і знизу. Я заходила там на другий ярус, там в другому ярусі корона Діви Марії. Ти коли піднімаєшся, ти вроді би стаєш ближче до Бога, бо ти біля цієї корони і дивишся вниз, вроді би як з літака невеличкого, з висоти невеличкого літака. І це все грандіозно відбувається, як ти піднімаєшся вверх, спускаєшся вниз. І оці всі враження. Мозаїка, мозаїка, звичайно, я як фахівець, я трошки <clears throat> робила мозаїку, і я там придивлялася складні, складні такі півкруги. Тонально по кольору сюжет вирішено грандіозно. Таке враження, що це робили просто надлюди.
Настільки це красиво, але для мене є для чого, до чого прагнути. Для мене це дуже добре, тому що, ну, неймовірної красоти.
Я знаю, що ти любиш все-таки робити і робиш фантастичні вітражі. От щось ти там побачила для себе в вітражній справі, якийсь секретик відкрила?
Я побачила там дуже багато різних видів мистецтва, від таких дуже спрощених.
О, зараз свята, я так розумію, вона свята Бернадет, так, яка побачила, так?
Це Бернадет. Так, це дівчина, яка, яке було видіння, да, Марії.
Яка побачила Марію.
Е, я побачила для себе і сучасне мистецтво, і класичне мистецтво.
Тобто там така еклектика, все поєднано в, в одне, так?
Поєднано, тому що це будувалося е, за довгий термін, е, і весь час художники туди приходили і на свій час, на свій е, якби, вид мистецтва е, робили, наскільки це було можливо.
Угу.
Але постійно, постійно розвивається, розвивається,
Тобто воно ще виходить, що зараз доробляється. Тобто десь щось таке подібне, як Саграда Фамілія у Барселоні, яка будується сто років і ще не зрозуміло, коли вона закінчиться в своєму будівництві, хоча це фантастичний храм.
доробляє. Так. Так, хресна хода, яка зроблена, знаєте, так, як примітивне мистецтво. Просто такі кавалки каміння і на дереві елементарно вирізано. Потім хресна хода зроблена в таку класична скульптура, пофарбована навіть золотою фарбою, як такі гре- грецькі такі скульптури. І потім саме остання хресна хода, неймовірне враження від неї, з білого мрамора вирізане. Тому там в горах є білий мрамор. От, і настільки сучасна трактовка, тому що ми звикли до канонічної ікони. Християнська ікона – це канонічна. Тільки такий колір, тільки така форма, вона є класична. <clears throat> А сучасна трактовка хресної ходи, абстрактне вирішення простору і якби дуже цікаво знайдений образ Ісуса Христа впливає, як на мене, як на художника, тому що я сучасна людина. І взагалі я думаю, що сучасні люди, вони навіть не обізнані, але вони все одно в тій інформації, вони пропускають через,
Ну так, ми всі перебуваємо в цьому, в цьому інформаційному полі, і з нього вже черпаємо щось, так, в тому числі і сучасні форми, правда, мистецтва.
так, і сучасні форми. І от я такого, ну, я такого ще не бачила, тому що все-таки ми схильні більш до класичного е, сакрального мистецтва. Але для мене це, це було теж дуже-дуже дуже грандіозна скульптура.
Наскільки я знаю, ти навіть провела там майстер-клас.
Так, я там,
Я, яка там була взагалі в тебе? Що ти показувала? Живопис, можливо, батік, можливо, валяння чи вір...
що-небудь таке цікаве, скульптур.
Я думаю, що я ще покажу це все.
А,
Вот. А на перший раз е, був такий невеличкий майстер-клас, де були студенти, вот, і були французи, були присутні, молоді люди. Е, ми з ними, ми з ними малювали Сіте Сан-П'єр. Як би ми собі відчули, е, що це таке, як, що там відбувається. Е, тобто, і я пояснила, що я бачу Сіте Сан-П'єр як прояв любові і прояв милості до ближнього, до людини, до тварини, взагалі е, до навколишнього світу.
до навколишнього світу.
От. І е, сказ, е, <laughs> значить, запропонувала їм намалювати, намалювати любов, як ви собі уявляєте, як ви себе собі відчуваєте. Вони надзвичайно були захоплені, c'est magnifique, ой, почекайте, я запишу. <laughs> Значить, вона побігла за блокнотом, ця директорка, і почала записувати те, що я говорю. Ну, там була дівчина, яка дуже гарно говорила на чотирьох мовах, сербка, вона допомагала мені перекладати. Дуже гарні малюнки ми намалювали. От, трошечки, значить, і одразу е, дівчатка перелякалися, ми ж не вміємо малювати. Я кажу, ви не думайте про те, що ви не вмієте малювати, тому що п'ятирічна дитина, вона сідає малювати, вона навіть, в неї думки не виникає, що вона не вміє.
Вона просто не боїться, вона не боїться не вміти.
Так, так. От малювання саме – це подолання своїх страхів. Коли ти починаєш фарбою просто плями, а потім в тих плямах домальовуєш, домальовуєш якісь вже такі образи, якісь такі речі.
Ну, я вже розумію, що ти почала вивчати французьку мову. У тебе якісь є перспективи у Франції, можливо, щось там будеш показувати.
Так. Ну, для мене це, по-перше, сама французька мова надзвичайно красива, вона мелодична, вона співається дуже гарно. І це мене просто веселить. І це раз. І по-друге, дуже багато слів, які вже в нашому, в нашій українській мові є французького походження для мене. Це bonjour, jour – це журнал походження, а jour – це день. І оце відкриваєш для себе ці слова, розширяєш, розширяєш просто свій кругозор.
То, але насправді вчиш.
От. Так, насправді вчу, сижу, як школярка.
Ну, молодець, це прекрасно. Це, це може, можливо, може, найкраще натхнення, яке могло на тебе зійти. Хіба ні?
Цікаво себе відчути.
<laughs> Не тільки творити, а ще й вчити мову.
Цікаво себе відчути студентом, так, який зошити записувати, там повторювати. От. І я думаю, що я все-таки е, зроблю дуже цікаву виставку. Е, Я думаю, що це буде батік. От.
Все-таки батік.
Все-таки батік, да, на шовку. Ну, так як моя це така любов давня, е, е, розпис на тканині. От, і зроблю Сіте Сан-П'єр, зроблю виставку своїх, своїх робіт, більших, невеличких, наскільки мені вдасться то все оформити, побачити, як то все скомпонується. Але я думаю, що це буде так, як таке, як таке натхнення. Якби Спеціально робити я не буду, я буду робити це на відчуттях. От які в мене залишилися спогади, а спогади в мене причудові. Так я хочу це просто, щоб потекло на тканині.
Ну, я думаю, що це буде дуже гарно. Наскільки ти ж викладаєш все-таки в художній школі, і це, ну, так велика частина все-таки твого життя, правда? Крім творчості, крім живопису і всіх інших перечислених, перерахованих нами технік, все-таки школа – це велика частина життя.
Так. Так.
Що ти привезла дітям? Як ти їх надихаєш уже на творення? І як тобі взагалі зараз діти талановитіші, менш талановиті?
Е,
Бо знаєш, як всі кажуть, а от уже молоде покоління, воно тільки в інтернеті, ніякого нема таланту, все поверхово.
ну, по-перше, е, я би не сказала, що поверхово, діти надзвичайно талановиті, наші, а мої, я з ними вже, в мене є зв'язок з ними, я їх відчуваю, я їх знаю можливості. Тому ми з ними просто якби пархаємо, пірнаємо, робимо чудові речі. Я зараз дуже е, запланувала такі цікаві роботи, в мене випускний клас, ми будемо на основі подільського розпису робити такий нетканий гобелен. От.
А що таке нетканий гобелен?
Нетканий гобелен – це такими голочками е, будемо по тканині вибивати малюнки на основі подільського розпису.
А який взагалі подільський розпис? Я от ніколи не замислювалась над тим. Це що?
Ну, зараз, так, так, самчиківський, оцей самчиківський розпис.
Самчиківський розпис? Що це?
Ми візьмемо трактовку малюнку, декоративний оцей малюнок, але попробуємо зробити його в техніці нетканого гобелену.
Боже мій. Я просто заздрю цим учням. І що вони вже там, може, святий Лурд в тебе малюють?
Я дітям, ні, Лурд ми ще не малюємо, але я діткам розказую от, свої враження і показую, звичайно, ділюся. І я дітям надзвичайно вдячна тому, що вони не дають мені, якби, як сказати так, ну, десь щось, щось в тому плані.
Засохнути.
Тобто вони мене будоражать, і мені весь час хочеться з ними щось нове, щось, тому що вони засвоюють інформацію дуже швидко, так як вони в цих гаджетах, так і вони і мистецьку якусь в кольорі, в малюнки, в тому, і вже, вже, і далі.
Тобто виходить, що гаджет тут уже плюс дає, так?
Звичайно, звичайно, це розвиток, вони в ігровій формі, вони розвиваються, потім вони на комп'ютерах будуть дизайнерами, вони будуть працювати, для них не буде це проблема. Зараз для старшої людини покажи цей, цей гаджет, вона ж просто його боїться. А вони вже в них, <laughs> ви собі тільки зрозумійте, що дитину ніхто не вчить на гаджеті, це ми вчимося старші, а вони не вчаться, вони його освоюють без навчання. Так само, як на тій самій мові говорити дитина починає як? Її практично ніхто не вчить.
Ну,
Вона в мовному середовищі перебуває, починає говорити, а потім вже починає розбирати ту мову.
Ну, все-таки вчать потім пізніше, коли вже намагаються чогось навчитися.
Дітки чудові, такі шустрі, завдання виконують. Зараз у нас декоративний натюрморт. Надзвичайно. Я просто отримую задоволення, коли працюю з дітьми.
Ну, у тебе взагалі життя купа задоволень. Поїхала в Францію, твориш, дітей навчаєш. А загалом, як от би ти характеризувала зараз ситуацію з, саме з художнім мистецтвом в Хмельницькому?
Е,
Якось, мені здається, трошки хвиля пішла на спад. Тобто ще коли раніше люди ще й купували навіть якийсь живопис наших місцевих художників, зараз трошки вже не те.
так, так, хотілося б трошечки розкрити, відкрити. Навіть той самий от подільський розпис, там, чи сучасний якийсь абстракт. Ну, його нема, немає, якби, якби нема попиту. Художники на сьогоднішній день приховалися, заховалися і тихенько сидять. Ну, це не вихід. Якась така ситуація дуже, дуже заматеріалізована.
Ну добре, а яким чином, яким чином вони мають прокинутися? Що для того має статися, наприклад, у нас в місті, щоб художники виявили себе?
Ну, по-перше, ініціатива самих художників потрібна. Тобто потрібно е, розрухати середовище, а потім під це середовище, наприклад, якийсь має виникнути попит. Розумієте? Ну, в нас якби розвинулося оце мистецтво, народне мистецтво продажі сувенірів на свята. А, а далі? А далі ще є сучасне мистецтво і професійне мистецтво. Мистецтво багатогранне, воно має багато рівнів.
Ну, добре, але хто навчить, наприклад, середньостатистичного хмельничанина розуміти сучасне мистецтво? Мені здається, що це має бути щось якби природньо в тому ж самому інформаційному полі розвиватися. Так інакше я не уявляю собі, от якщо ти не маєш того відчуття, ну ти собі так, та мені байдуже, чи то сучасне, чи то класичне, чи то яке завгодно.
Ну, в нас якби основа нашого сучасного всеукраїнського мистецтва – це все-таки наш обласний музей, який проводить цю роботу. А людям я би їх попросила все-таки знаходити час і приходити в той музей. Там дуже багато виставок, дуже багато. Але над ними треба думати. Це не просто так, що по вулиці купив сувенір, просто проходячи мимо. Якби мимо там не пройшов, то й не побачив би і не купив. От. А сучасне мистецтво, воно серйозне. Це треба думати, але це треба хотіти розвиватися всередині. Не тільки працювати, відпрацював і поїв, і заспокоївся на тому.
Ну, ще подивився телевізор або інтернет.
Але завтра,
<laughs>
а завтра поїв щось краще.
Так.
А там мені подають вже, розумієте? Дуже багато в нас, от я наскільки люди приділяють увагу своєму шлунку, що ти їсиш, скільки це коштує. І чим дорожче, тим вроді би ти важливіший, бо ти сьогодні щось з'їв дуже дороге. Заматеріалізовано.
Духовна, духовна їжа теж має бути і має потреба бути в тому, щоб розвивати свій духовний внутрішній світ. Я би українцям трошечки радила розциклитися, зациклилися дуже на побутових проблемах. Звичайно, вони не вирішені. От те, що я побачила в Франції, що мені сподобалося, що абсолютно вирішені побутові проблеми. Вирішені. В тому самому місті, де на свято ем, Преображення було місто двадцять п'ять тисяч людей, було п'ять мільйонів паломників.
Паломників.
Ви собі уявляєте, що це таке, як це організувати на таке маленьке містечко? Проблеми вирішені, вирішені чисто скрізь. Туалети безкоштовні, на кожному кроці туалети, батони паперу, вода ллється, не ти не платиш за це грошей. І коли ці побутові проблеми вирішені, ти починаєш дивитися навкруги і, і милуватися красою, а не то, що в те, тобі немає тих, скільки там, дві чи три гривні, і ти мусиш, мусиш бігти десь в, ку- в кущі.
Ти піднімаєш голову.
Ну, це така елементарна річ.
Ну, насправді. Але з малого починається велике.
Але починається з малого. Розциклитися трошечки, ем, чуть-чуть, ну, відкритися і не боятися.
Ну, але крім того, що ти, наприклад, поїхала у Францію, так, і там ти черпнула таке натхнення. Де, от як ти уявляєш собі, наша людина, пересічна, знову ж таки, може почерпнути натхнення? От зараз дивись, яка краса.
Я й, я й про це. Ми з тобою пірнули в одне й те ж. Сьогодні такий прекрасний день, таке сонце, це таке натхнення, листочки, але їх треба побачити, подив... підняти голову, подивитися в небо і опустити голову, подивитися, як падається листя. Це такий миг, і червоні, і жовті кольори. І ну, хіба це не натхнення? Красиво, в нас природа надзвичайно красива. Вирішимо ми проблеми, вирішимо. Трошечки стати треба добріше. І відкритися, і привітатися.
Ой, по- по-моєму, гарне завершення нашої програми, правда?
Так.
<laughs> А глядачам скажу, любіть життя, воно того варте. До побачення.
Побачимо.